Побуваємо в театрі, але давайте скажемо чарівні слова. Ми будемо гратися з нашими вогниками. Як ми будемо вітатися? Давайте голосно. Нумо, друзі, разом грати, суперсилу здобувати. Давайте ще раз, голосно. Нумо, друзі, разом грати, суперсилу здобувати.
Додому люди хлати.
Привіт, я Пум. Привіт, Пум! Привіт, Пум!
Я де і нас таку.
Я сьогодні дуже задоволений, веселий та здоровий.
Я
Покажіть, який я веселий. Там є зна- знак, в кого є знак веселий? Анастасійка, покажи, який веселий, показуйте.
Мене.
Так як на вулиці сонячно, то я піду гуляти сьогодні.
Тишу.
Так. Привіт, привіт, Пум, привіт, дітки, привіт, я Міо.
Я дед.
Привіт. Вітайтеся.
Я додо.
Привіт, привіт. Ти куди зібрався, мій Пумчик? Я хочу йти гуляти, сонечко світить. І я піду гуляти з вами. Можна піти з тобою? Можна. Я люблю бавитись у пісочниці і будувати різні, різні споруди. А також люблю робити тортики, кексики, прикрашати їх. Ти мені допоможеш, Пумчик?
Та.
Допоможу, допоможу. Ой, а ще ми чекаємо на нашу Бринь. Де наша Бринь? Давайте покличемо. Бринь, Бринь, ти де? Ти де? Де наша Бринь? Я тут, я вже біжу, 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 біжу. Я була дуже зла, дуже зла була, така зла була. Ви знаєте, що сталося? Моя кулька лопнула, вона, вона спочатку полетіла кудись, зачепилася за гілку, потім лопнула, лопнула нам. Ой, не переживай, Бринь, ми ту кульку тобі іншу візьмемо, а будемо йти на вулицю, візьмемо м'ячик, він круглий і схожий на кульку. Добре, я вже заспокоїлася. Нарешті, в кого є карточка така, що показує спокій. Спокійна я, спокійна, покажи, Матвійко, яка спокійна вже Бринь. Спокійна, ось тебе є, ось.
Спо- спокійна, я заспокоїлася і хочу з вами також йти гуляти. А ми чекаємо на Жужа. А де наша дівчинка Жуж? О, я тут, я тут. Привіт, дітки. Привіт. Як мене звати? Як мене?
Йой.
Жуж, я Жуж. А мене як звати, ви вже забули?
Блин.
Бринь, Бринь, привіт, привіт, Жуж. Ви куди зібралися? Куди ми з вами підемо? А підемо ми на ігровий майданчик.
Да.
А що на ігровому майданчику в нас там є? Ну розкажіть, хто знає, що?
Я.
Що знаєте? Що в нас є? Що в нас тут є? Будемо йти? Будемо йти?
Да.
Будемо йти співати пісеньку? А яка пора року зараз?
Да.
Яка пора року? Яка? Осінь. Осінь?
Да.
Осінь. Ну йдем. А листячко як шарудить? Йдем співаємо пісню всі разом.
Е, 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 е,
Віє, віє вітер, віє, завіває. Ану візьміть листочки. Із дерев листочки на землю кидає.
е, е.
Так? Шш, залетять. Ой, ми вже прийшли, прийшли на майданчик. А в нас що тут є? Пісочниця, каруселька, замок, гірка, і машинки, і качельки. Будемо гойдатися. Так, я буду, я буду на каруселі. Я піду в замок, подивлюся, що там цікавого. Жуж, де в замок? Бринь хоче на карусельки по- погойдатися і покрутитися. Вона така весела, радісна. Ось така весела. Покажіть, яка весела. Весела вона. Весела. Покажіть, яка вона весела. Так. А Міо, наш Міо, хоче збудувати щось тут із пісочку. Він буде на пісочниці робити тортик. У нас є чорнобривці, ми можемо прикрасити. Ось квіточка, прикрашаємо. Так?
Нам давай.
А ще в нас є Пум. Пум дуже спокійний хлопчик. Він боїться на гірку вилазити. Не бійся. Боїться він. Ой, і заплакав, бо він боїться. Ну покажіть, як він засумував і плаче, зразу плаче наш Пумчик. Плаче, покажіть, хто плаче. Де плаче?
Воля а вони не плаче.
В кого є плач? В кого є така картинка, плаче? Ой, не плач, не плач. Всі тебе любимо, не плач. Давай тобі допоможу на гірку зібратися. Давай допоможемо, разом підемо. Так, так, разом. Ой, тримайся мене тут за ручку. Жі, з'їхав. Ой, як гарно, весело. Ура, я з'їхав перший раз.
Зірки. А ну давайте, давайте покажемо, де є наша радість. Де радість є? У нас є радість. В кого є радість? Веселість. Ось який значок є. Веселість у нас є, так? Веселі такі наші гарні вогники. А ще вони хочуть по- подивитися, що тут є в замку. Всіх їх покликала Жужа до замку. Вони пішли в замок дивитися, там є різні дзеркала, які відображають їхній стан. Чи вони веселі, чи сумні, а Бринь нагойдалася на каруселі і така задоволена. Каже, я така задоволена, я така весела. Ой, а хто тут такий тортик зліпив? То, напевно, Жуж і Пум. Ой, який смачний, великий, гарний. З яких квіточок, які квіточки вона прикрасила тут? Як називаються? Чорнобривці. Тепер я побіжу на карусельку, на то колесо, погойдатися, покрутитися трошки. Покручуся, покручуся, я так люблю бігати швидко. А де наші всі поділися вогники? Куди вони пішли? Куди вони пішли? Може, може на гойдалці?
Гуляти.
Ой, гойдалка є, нема з ким гойдатися, я одна. Хто буде зі мною гойдатися? Зараз покличу когось.
Я.
Так, покличемо когось. Де ви всі є, вогники? Вони в замку? І я йду в замок до них. Йдемо подивимося, що там є. Що ви там бачили в цьому замку? Ох, як там красиво, старовинні різні речі. А я хочу полетіти на кораблику до вас. Я лечу, лечу на кораблику, ось вже приплила. Все, йду до вас в замок. Пішли вони всі в замок, вони там почали бавитися, різні ігри грати, а ще мали м'ячик і хотіли потім на вулиці м'ячиком.
І машинка там буде.
На машинці возитися хотіли, так, на каруселі.
Вот. Вот машинка.
Так, машинка є. Всі повиходили з замку, дуже задоволені. Де в нас є значок? І були навіть здивовані трохи, що там так гарно. Бачите, були здивовані трошечки, подивилися, що там так красиво. І пішли грати м'яча. Вже тут вони всі почали той м'яч штовхати, копати, кидати. І пере-, м'яч перекочувався, летів у ворота. Всі дуже гарно гралися, наші дітки.
І я хочу.
Всі були веселі, так?
І я хочу.
Так, всі були веселі. Ми так гарно з вами тут побавилися і хочуть наші друзі попрощатися з вами і кажуть: діточки, ми підемо додому. Ми підемо додому. Ми вже йдемо з нашого ігрового майданчика, тому що нам час обідати. А ви будете продовжувати бавитися, ви маєте маленькі форми наші. До побачення.
Будьте здоровенькі, приходіть до нас в гості, а ви, о, діточки, одівайте на пальчики, одівайте на пальчики собі. Хто бере пумчика? Хто бере пумчика?
Я.
Так, бери пумчика. Кажи, хто бере, хто бере собі жуж?
А.
Бери жуж.
Я.
Хто бере собі, е, хто бере собі е, цю?
Я.
Так, і бринь у нас ще є. Бринь, хто бере? Бери, Веронічка, бринь. Ходіть сюди на майданчик і будете бавитися самі. Будете гуляти, будете бавитися. Беріть на пальчик собі, у нас такий пальчиковий театр. Ходіть сюди на майданчик, будемо бавитися. А всі вогники, оці великі, вже йдуть. А ви бавитесь маленькими вогниками. Все, до побачення. Продовжуємо бавитись, молодці. Ідіть сюди, Веронічка, йди сюди. Будеш бавитись. Так, беріть собі, беріть собі. Дай, дай бавитись, дай, дай їй, дай їй. Тримай, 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 бринь.
Три, п'ять,
Іди туди до майданчика ігрового і будете бавитися.
п'ять, п'ять, два, десять, два.
Так, молодці. Так, сюди, сюди, отут ігровий майданчик у вас. Хто їде на машинці? Хто пум любить що робити? Іди кататися на горку, гойдатися. Давай, тримай, а він на велосипеді їздить. Добре, молодці. Давай на карусельку йди, на карусельку йди.
Я.
Бери на карусельці буде гойдатися. Бери на карусельці гойдайся. Так, Веронічка. Пумчик де буде? М'ячика копати? Так, він на візочку. Хто на машинці їздить? Хто на машинці їздить? Ось машинка є, так. Бери машинку. Добре, молодці. Молодці. Хто на кораблику? Хто в пісочниці? Бринь що робить? Бринь на карусельці?
А.
Так, молодці.
І нахуй.
А на гірку хто йде? Вже бринь на гірку йде. Так? Бринь йде на гірку. Де в нас гірка є? Ось, вже кораблик на гірці. Йди на пісочницю, будуй щось на пісочку. Що в нас буде тут? Тортик? Тортик буде. Бабки роблять різні наші дітки. Молодці.
Хто тут їде? Хто тут сидить? Пумчик, Пумчик їде. Жі, поїхав Пумчик, а хто його везе? Жуж везе його. Поїхали, поїхали, сідайте всі, друзі. Сідайте, будемо їхати всі. І Бринь їде, і Бринь. І хто там? Хто там? І Жуж, і Бринь, і Пум, і Міо. Всі поїхали. Міо везе всіх. Міо. Так, Міо всіх везе. Прошу, їдемо. Так, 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 от сюди. І тебе, та, молодці. Гарно в нас на ігровому майданчику, дітки. Гарно? Так? Сподобалось вам так бавитися? Таку виставу? Ви молодці, діточки. Справжні молодці.